Хотів би, аби ми спробували сьогодні обговорити. Ну, звісно, ще раз наголошу, якщо ні, ми можемо будь-яку іншу тему взяти, але, як на мене, вона найболючіша. Які наші перспективи в Стамбулі? Чи буде там делегація? Що з цим меморандумом? І взагалі, що це за заява Кіта Келлога про те, що він готовий, запевняє Москву в тому, що замирять історію із нашим членством НАТО? Прошу.
Та, ну, з задоволенням почну. На жаль, тема дійсно неприємна, але щодо перспективи в Стамбулі, їх немає взагалі. Насправді, Російська Федерація на сьогоднішній день...
Можна я тебе перепитаю, самих переговорів чи нашої участі?
Ні, та переговори будуть. Ну, наша участь буде, будуть переговори. Це, ну, зрозуміло, Україна не може себе показувати як деструктивна позиція, яка, типу, не прагне миру.
Сорі, вибач.
Коли, знову ж таки, чи Кіт Келлог, чи там Дональд Трамп, чи Джей Ді Венс, чи будь-хто інший буде розповідати, що от Україна не продемонструвала належної готовності до миру. Хоча питання належної готовності тоді до Російської Федерації варто було б по критеріям розписати нам би чітко, щоб ми могли зрозуміти, от де ж оця от позиція, де ж оця от якась межа нарешті може бути перейдена Російською Федерацією. Да? І Російська Федерація має свій план. <clears throat> Її план полягає в тому, щоб на сьогоднішній день максимально затягувати переговори, не виходячи з них і не створювати тих умов, коли б поставити Трампа в позицію, коли він мав би критикувати Російську Федерацію. Оце їхні завдання, які є. Вони хочуть використати літо для того, щоб провести військову кампанію до тих пір, поки вони мають ті ресурси, які є, до всезагальної мобілізації. Тому що загальна мобілізація для них – це певний рубікон, який Путін поки що не готовий перейти, але це не означає, що він його не перейде. Але ну, на даний момент. Тобто до осені вони хочуть військовим шляхом покращити свою ситуацію, десь вийти на якісь рубежі, на якісь там кордони і так далі. І тоді вже десь от на осінь, там на вересень, можливо, на жовтень, теж від різних чинників залежить, в тому числі від погоди, вони готові будуть вже там трошки бути більш конструктивними в цій частині. Тому їх такий план. І тому вони і меморандум не передають, вони розуміють, що ми приїдемо, зустрінемося, вони викатять, знову ж таки, ті умови, на які Україна не може погодитися жодним чином, починаючи від звичайного порушення Конституції, закінчуючи елементарно здоровим глуздом існування і наявності української держави, відповідно, в цілому. Але, знову ж таки, буде якийсь невеличкий результат, прогрес. Ну, домовляться, ще вони обміняти людей. Це добре, це звичайно. Я, ну, за обмін, безумовно, ми маємо повертати наших хлопців в цілому, цивільних, військових особливо, хлопців, відповідно, там, з Азову, захисників Азовсталі і так далі, це однозначно. Але, знову ж таки, це в даному випадку намагання показувати Путіна, що, ну, начебто, що ж іде, до чогось домовляємося. Але реального результату немає, тому що і немає реальної мети. Ну, вже американці кажуть, вони відмовляються від того, що було припинення типу вогню. Ми цього не вимагаємо. Серйозно? Ну так ви ж вимагали, ви ж цим виходили з цією пропозицією, а зараз є.
Коли така заява була?
А?
Коли така заява?
Ну, була ж заява від Білого дому чи від речника, хто, що вже не наполягають. Отака була історія, що для них от припинення вогню не є от тим, що саме зараз лежить відповідно на столі. Тобто десь, можливо, в голові вони її відповідно тримають, але, вочевидь, Не будуть на цьому наполягати. Ось тому я, ну, не думаю, що варто покладати якісь очікування. Тобто буде якась невеличка там, можливо, поступка в частині, знову ж таки, чи обміну, чи чогось там, але, ну, реального якогось вирішення, виходу на якісь домовленості про жодне широке політичне врегулювання, відповідно, ми, ну, навряд чи зможемо говорити. Щодо, відповідно, членства в НАТО, ну, це позиція Сполучених Штатів Америки, а точніше не так, це позиція адміністрації Трампа. Вони, ну і в принципі і Байдена, тому що Байден, він теж активно ж за це не виступав, але вони якось просто трошечки інші слова підбирали відповідно під це. З іншого боку, ми теж маємо відзначити, що все ж таки Україна, вона зробила хороші кроки протягом, ну, та в цілому, там, з 2014 року, колись швидше, колись там повільніше, але ми рухалися до євроатлантичної інтеграції в частині і стандартів і так далі. Не все було завжди добре і гладко, але в цілому наша сьогоднішня співпраця з НАТО, вона є, ну, найвищою за всю історію України, найвищою. І я не думаю, що тут відбудеться прям відкат, якщо не буде поки що визначене членство. Членство – це політичне рішення, здебільшого, окрім там критеріїв, вимог і так далі, політичне рішення немає ні в Сполучених Штатах Америки, як поки що лідера західного, відповідно, світу. Ну і серед багатьох європейців, ну давайте теж щиро казати, що ну, немає консенсусу. Я, напевно, думаю, що на пальцях двох рук можна перерахувати ті країни, які більш позитивно дивляться на членство України в НАТО, ніж тих, які там через страх, через інші якісь там речі не готові відповідно про це говорити. Тому, ну, я б не ставився до цього як до такої великої трагедії. Але ключове, Україна не має права і не може відмовлятися від цього руху. Те, що нас поки що не беруть, це не означає, що ми не продовжуємо використовувати ті механізми, які є. Спільне навчання, і НАТО буде в цьому однозначно зацікавлене. Потім у нас є на сьогоднішній день, у нас була рада, да? Ну, точніше, зараз рада була, що там комісія чи і
Була комісія, тепер рада.
вищий статус є. Окей, це буде теж відповідно залишатися і працювати далі над тим, щоб коли буде це політичне рішення, ми були відповідно максимально до цього готові. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що це питання довгострокового характеру і навіть не середньострокового, тому що середньострокове – це наша перспектива членства в Європейський Союз. Це ключове, на чому ми маємо зосередитися. І закінчуючи, щоб не затягувати, ми маємо розуміти, що членство в Європейському Союзі – це теж про безпеку, тому що на сьогоднішній день Європейський Союз активно працює над збільшенням своєї суверенної спроможності до захисту відповідно себе, своїх членів. І я думаю, що цей процес буде неминучий. Болючий, але неминучий. Тому, в принципі, ну, для нас не є трагедією позиція Сполучених Штатів Америки з приводу того, що вони хочуть зробити поступки. Але це проблема для Сполучених Штатів Америки, для їхнього лідерства.
Це питання в цілому про те, що вони прогинаються фактично. Ну, якщо вони хочуть реалізувати там зворотнього Кісінджера і думають, що вони Росію можуть цим шляхом відірвати від Китаю, це дурість, утопія і взагалі недалекоглядність радників, як мінімум, і самого президента Сполучених Штатів Америки. Це тупиковий шлях, ну, це моя позиція, не знаю, колеги скажуть.
Ну, як
Тому для них це більша проблема, ніж насправді для нас. Ну, я так думаю.
прозвучала теза наступним чином. Ми готові гарантувати Росії непоширення НАТО на схід.
Як мінімум на 4 роки.
Україна, Молдова, Грузія. Я сюди додаю ще Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія, Швеція. Ну, хто тут далі пішли по кордону?
Так як це?
Ні, ті, які вже є, ті є,
Це вже країни-члени НАТО.
А
да.
Вони вже...
секундочку, згадайте історію з тим, що Путін говорив до початку широкомасштабного вторгнення. Хто зна, про що вони домовлялися? Перепрошую.
Ну, я б не був таким категоричним в цій частині. Все ж таки, ті, хто є вже членами НАТО, є. І ми розуміємо, звичайно, що Сполучені Штати Америки, вони завжди були лідерами, драйвером там в багатьох питаннях. І Рамштайн теж можемо згадувати, як він організовувався і хто, відповідно, там був головний. Але на сьогоднішній день, те, що сказав пан Євген, чіткий сигнал Сполучених Штатів Америки, що вони не будуть відповідати за безпеку Європи. Ну, тобто це сказано, це чітко, це сприйнято, в принципі, самими європейцями, які не дарма в них вже є комісар з оборони, да? У них є план Rearm Europe, скільки там, 700, да?
700.
Ну, вони задекларували.
Ну, задекларували.
Не буде цих грошей, ви фізично вони не знайдуть.
В такій кількості не буде. В такій кількості, так.
700 мільярдів євро вони точно не знайдуть. В кращому випадку, от найближчий рік там, ну 200 вони витягнуть, якщо
Ну, можливо, 300, якщо постараються, да.
всі підтягнуть, в них сьогодні видатки по відношенню до ВВП на війну, на військові потреби 1,8% від ВВП.
Це середній показник.
Середній показник, так.
Угу.
При тому, що, наприклад, поляки 5, французи 0,8. Ну, тобто, коли ми... німці 1%.
Литва буде на наступного року 5.
Литва буде 5. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо...
А там Іспанія, Португалія теж по мінімалки.
Так, це ж ні про що.
Да.
Тому, коли ми з вами говоримо про загальну ситуацію, я перепрошую, я перебив вас.
Так, ні.
Так, з економічної точки зору, на сьогоднішній момент Європа не має тих коштів, які потрібні, та й найгірше не то, що вони не мають коштів. Найгірше то, що в них немає і технологічних можливостей для того, щоб швидко їх наростити, тому що оті всі інвестиції в військово-промисловий комплекс – це є справа 3-5 років, не менше.
Так. Тому вони тягнуть час. Тобто сигнал Сполучених Штатів Америки, ми за вашу безпеку не відповідаємо. Європейці кажуть, окей, ми вас почули, але дайте нам час.
Угу.
2-3 роки, там, можливо, 3-4 роки для того, щоб ми могли перелаштуватися. Ну, тобто ми розуміємо, що європейський ВПК після холодної війни він працював за іншою логікою. Да? Тобто масовості не треба було, треба був штучний, високоточний, там, якісний, суперексклюзивний, відповідно, товар, який можна було успішно продавати, на цьому, відповідно, заробляти, маючи оцю от зрозумілу модель, яка не сильно обтяжує.
Суперексклюзив. Безпеки. Так.
Да.
Угу.
В даному випадку. Зараз ситуація змінюється, то вони бачать ту війну, до якої готова Російська Федерація. Вона її продемонструвала, спроможності залишається економічно окей, але все одно це є відповідна загроза. І, звичайно, що їм потрібно буде це перелаштовувати. Тому вони хочуть, відповідно, їх поки що потримати, цю парасольку, бодай, щоб вони не говорили нічого публічно. І, в принципі, європейці розуміють, що навіть коли піде Трамп, чи він на третій строк піде, чи не піде, це окреме, напевно, питання. Навіть той, хто прийде після нього, Джей Ді Венс може бути, да.
Ді Венс може піти на третій.
Ця історія, і навіть якщо прийде демократ, вона навряд чи зміниться. Ну, тобто, навіть якщо прийде демократ, який скаже, що а ми знов, значить, все ж таки альянси, євроатлантична спільнота і все інше, сумнівно. Тому що Трамп, як би не було, це репрезентатор суспільства, американського суспільства і його певних ідей, і тих завдань, які вони в тому числі, відповідно, ставлять перед політикою. Це так, відповідно, швидко не змінюється. Тому європейці, вони намагаються відпрацьовувати цю історію. Сполучені Штати Америки щодо членства в НАТО, це зразу була та історія, яку вони готові були покласти на стіл, щоб торгуватися. Торгувати з Російською Федерацією. Так було і при Байдені. Так було і при Байдені. Це фактично ті речі, вочевидь, з тих контактів, які у них були, в тому числі і з росіянами, хто там, директор ЦРУ ж їздив, да,
Бернс, да.
Берс, да.
Бернс розмовляв вже постійно з росіянами. Я думаю, що ця історія теж, відповідно, вона проговорювалася. Тому для мене це не є новина, не є новина і для України. Питання в тому, що ми не відмовляємося, тобто те, що нас не гукнуть. І згоден абсолютно, що не буде жодної якоїсь письмової історії. Це можуть Сполучені Штати Америки, я не знаю, чи якийсь меморандум, чи якусь смс-очку, чи може в Трус цей соцмережі написати. Бо я впевнений, що європейці в цьому не зацікавлені, щоб давати таку обіцянку і так далі. В перспективі налагодження поки що не всі, поки що не всі.
Не всі, не всі.
Ми згодні. Ми розуміємо, що є частина, чим подалі від Росії, тим менше загрози, тим менше стимулів, треба жити відповідно по-своєму. Але ситуація все одно зміниться. Подивіться на скандинавські країни. Я зрозумію, що їм тут ближче відповідно до Росії. Сама Німеччина, Франція, Італія до певної міри. Ну, є свої нюанси, але я думаю, якби там не намагання показатися краще для Трампа, то, можливо, Італія була б і більш трошки інша в неї позиція. В них просто іншого вибору немає. Ну, по суті. Ну, тобто, в них немає іншого вибору в тому, як виносити питання безпеки, як те, що, ну, є фундаментом. Це ж, до речі, для України. От які б у нас би політичні сили, партії там не були, як би вони там не змінили, хто би там не залишався, ми можемо дискутувати про дуже багато речей. Про дуже багато. Про економіку, там, тарифи, що головніше, там, чи штучний інтелект розвивати, чи якісь там нано-біотехнології і так далі. Але от про безпеку ми не маємо. Да? Тобто це чітко визначені і рівень фінансування, рівень підтримки і так далі, тому що фактор Росії не зникне. Росія як була і є, залишається. Було б добре, от пан Євген натякав, да, на дезінтеграційні процеси, які відбувалися з імперіями під час відповідної війни. Це чудовий сценарій, який би був, але, ну, на жаль, він поки що має якісь свої там обриси.
Немає глобальної підтримки.
Немає глобальної підтримки, так. Але, тобто, ми маємо з цим розуміти.
Всі речі. І мені видається, що для європейців, там, з мого спілкування там, з дипломатами, у них є оце розуміння, та, необхідності от цього певного фундаменту і викорінення позицій окремих політиків, аля типа Орбана. Там. Ну, Фіцо він слабкий насправді. Да? Ну окей, Орбана.
Він не слабкий, він після поранення.
Після поранення, да, ще не загоїлося, зализує. В тому, щоб це не було предметом цих от торгів і, відповідно, спекуляцій.
Торгує.